Зі сльозами на очах в останню путь провели загиблого героя Віталія Петаха у селі Страбичово. сорокашестирічний герой загинув сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області. Місцеві кажуть, що Віталій був хорошою людиною.
Життєрадісна людина, позитивна, дуже добра. Пам'ятаємо його лише з хорошої сторони.
Захисник, та і все. Герой. І це, Господи Боже, кіби це це вже скоро кінчило, бо це, це, це така біда, що то не можеш передати.
Сьогодні ми прощаємося з ним. Сьогодні ми його проважаємо, проважаємо до того вічного спочинку, до того місця, де нема печалі, де немає болізні, але де є життя безконечне. Я казав, чергова жертва, бо ми знаємо, скільки наших уже героїв загинуло, сотні тисяч молодих людей, хлопців, дівчат стало в обороні нашої держави.
Чин похорону відбувся у храмі святого Дмитрія Солунського. Віддати останню шану зібралися рідні, друзі та побратими. Військовий захищав батьківщину у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького.
На кожній війні є смерті, так сталося і з нашим героєм. Ми будемо його пам'ятати. Він буде завжди у списку тих там на небі, тих героїв, які, які віддали своє життя за нас з вами.
Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого. Вічна пам'ять та шана герою.